Всім привіт! Сьогодні ми будемо гуляти The Floor is Lava. Загружайте. Ми зайшли, окей. Ми <laughs> паркурить. Я так розумію, ми тут можемо, у нас є зона для паркура. О, карта. Отаке. Closes. Ви сьогодні так ви зрозуміли, що ми сьогодні будемо гуляти в Roblox. Не паркур? Ні. Окей. Забрати хотіла. Куди? А он там, туди. Ми купаємося в лаві. Це не прикольно. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ця карта, так скажем, дуже складна. Пішли паркурити. Ви могли замітити, я вже грала в цю гру. Тільки один вижив. Це паркурист. Зразу кажу. Бідний. Все, ми пройшли. Мапа бочки. Странна якась мапа. Ого. Ось до наша драбина. О, не пихайте мене. Чого ви мене пихаєте? Хтось. Я бриллиантик хотіла забрати. Хто осмілиться? Точно не я. Да, вона вже близько. Це найвища поверхня. Як ви зрозуміли? Ми вижили! Мені дало плюс 10 cousins. Якщо плюс 100, то було б вообще офігенно. Опять? Казінці мої будуть. Бриллиант тоже мій буде. Ніхто не зможе його. Я забрала бриллиант. Да не штовхайтесь. А це зробиться. Купить. Все. Точно, що за робокси? Ми так знаю, що ми виживемо. Бідний чувак. І бідний м'ячик. А м'ячик? А. А. О. Це найлегкіша мапа, а друга мапа була найскладніша. А, я друга нормально. Ладно, я перша. <laughs> Пальці злата, злата. Я так зрозуміла, що це там паркур. Я не буду зразу. Це мої хлопчику. Чи дівчинку просто взяла, чи хлопчика. Бог знає. <laughs> Так кажу. Я так пам'ятаю. Бідний хлопець. Я так пам'ятаю, взагалі оцього всього паркура не було, коли я грала. А тепер він є. А, лава!
Ух. Ми прийшли на горище. На горище. Я поки що жодного разу не вмерла. Ні. Оу. Я не хочу. Вона найскладніша. Що це таке? Да хто? Нормально. Ну добре, я вмру. Це без питань, просто мапа дуже складна була. У мене 230, що я можу купити за 230? Максимум, блін. А це не блін, це пиріг. Я хочу, кстати, за 700. Ну не знаю, не знаю. Я не хочу пиріг, я хочу на ось цю лопату за 700. Тільки один вижив, так він профі. А ну хто, а хто, а хто, а хто, а хто? Давайте подивимося, хто. Йоу, це парень. Сама складно. Це інопланетянами? Случайно назвала? Да, інопланетяни. Коровка інопланетян. Не, фігово. Фігово. Дайте пройти людині. Дайте. Ну ё-моё. Не дають людині пройти. Знаючи, якщо я сюди зайду, то на раунд я вже не попаду. Так, це печаль, печаль, печаль. <laughs> Так. Якщо там людей багато вижило, і це, звісно, що багато. Тому що просто я вмерла, мене ж зіштовхнули. І це ви все бачили. Ось. Ладно, паркур теж не моє. Тут за війни все нормально. Я не хочу паркур. У мене на паркурі невезуха. Невезуха. Чуть не впав. Чуть не впав. Ух ти. Це капець. Саме головна рубрика це потроху, помаленьку, помалюсеньку, тому що ми вже на горі, ну вона скоро прийде. Нормально, нормально, так, нормально. Ну добре, це нормально. Надо ще 5 хвилин. Ой. До побачення, я не хочу. О. Ми не будемо переходити. Там для VIP. Нормально для VIP. Прикол. Ну нічого, в натурі VIP. Скажем так, <laughs> бідний парень. Хлопчик. Зі мною ніколи не було, зброс і так далі. Ніколи не було. Куди нам далі? Алло, алло. Ух ти. Паркур. Ну, чого я не люблю паркури? В таких режимах. Ой. Ну, у нас сьогодні така тема. Така тема відео. Ух ти. Давайте провіримо. Це все время на лобі ось там. Ми проведемо ось тут. Фух. Давайте провіримо. А? Давайте. Пускай. Забрали. Ну чого?
А, ясно, у вас все за робукси, я так поняла. Ах ти ж зараза. Гадюка. Я вже монетку не забула. Чуть не вмерла. Ух ти, барахти. А це у кого додача була? А, це флажок. Ух ти, не надо розрисовувати. Мене не можна розрисовувати. Я не розмальовка. Я ось. Нормально. Ай, не підливайте. Я так думаю, якщо ми дотронемося, то нам все хана. Ну, вона чула. Да не штовхайте мене. Казін забрала? <laughs> Мені ще один казін надо, пліз. Можна мені один казін? Проходимо. Це у нас у когось дудка. Я про дудочку вже мовчу. Да не спейхуй мене. О, а мені горів дудка, я дудку хочу. Ну і ми збираємо за 700. Мені ще залишилося, я так зрозуміла, 500. Опять. А я прям заспавнилась під. Не будемо забирати. Скоро лава появиться. Я поняла. Ви ж пам'ятаєте те лобі. Ой, капець. Це ж оце лобі, я ще здохну, не вдихай. Мені піднятися треба, мені піднятися. Я піднялась, піднялась. Змогла я піднятися. Ух ти. Странно, це якось виглядить. А, все, дудка за 90. Якщо може купити мені 90, надо, щоб було просто тупо 200. Я могла оцей. О, я оце проходила, я пам'ятаю, я оце проходила. Якось я була най-най-най перша. Ну, алло. Хто? Алло. Ну, там еще у нас время. Блин. Сразу кажи, респаун давайте. Потому что я сразу знаю, что я вмру. Мені не дають пройти. Спасибо. Там ще знизу воно йде. Нам. Я на цій мапі ніколи не проходила. Мені просто скучно, я не можу. Мені не дають пройти, тож я отут буду паркурить. Ти теж мені не даєш пройти. Нормально? Прикольна мапа. <laughs> Там хлопця прямо ось. Нормально. Казінця забрала. Жаль, що просто отут в лобі описуєте про людину, типу, скільки в неї вінців та грошей. Ні, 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 не користуйтеся. Ладно. Була б у мене отак штука, то я б могла, типа, отак от построить. І все, туди залізти. Ви розумієте це?
Бідний. Я пестик хочу. Так стой! Пицца! Нормально. Кушать є, що покушать. Давайте спин. А вот я случайно нажала. Як спін зробити? Окей. Будемо паркурити. Мені ніхто не дає. Все, в чому причина. Я пихаю ще плюс. Допомагає, ну, більше так. Можна пихати. А птичка! А. Аптекар. Ну як тебе? Нормально. Я його покрутити не можу. Нормально, мапа цирку. Ух ти. Сіль. Куди? Ти. А. Добре. Мене заставили. Я зрозуміла, куди мені треба було. Це буде логічна людина. Я не знаю, яку я хочу. Сказала, хай така буде. Мені ще вистроїти треба, щоб ви розуміли. І мені по цьому треба стояти. Тільки не здвигайте мене. Тому що впаду, вмру і за вашої вини. Я із них сама можу випасти, якщо я їх буду питатися толкати, то я. Так, то я. Так можна було не повністю навіть забрати. То я просто сама можу випасти із гнізда. Смотрите, що я роблю. А, поставлю ще пацан. Ну, короче, так скажем, вот таке, окей. Ми будемо розбивати ворота. Ма. Ворота хтось робийте.
Нас пройдало. Нормально. Там треба було три людини і там таймер. А як ти перший? А я просто ж не спіла і отак от це все. О, пацанчик. Так, падаємо. Як? <laughs> Його капкан вижив. Почекайте, а скільки капкан стоїть? Я не хочу мапу. А що нам тут робити? Нам вибиратися треба чи що? Ну, що нам робити? Я так от, случайно не можна? Ну так, вероятно, я. А навіщо ви цю мапу вибрали? Якщо ми всі вмремо? Якщо хтось виживе, я з ума зійду. Я вірю. Ну, як його крутить? Що? Подивимося, скільки капкан стоїть. У мене вспіли. А капкан тут де? Ну, де? Добренько. Музика така. Тут за вінці є прикол. А все остальне за робокси. Ух ти. Я не хочу робокси. Обязательно мы в том, что не надо. Я думаю, що це не робить. <laughs> Я чуть не вмерла. Останній удар, я б не вмерла, я б вмерла. Бідна наша мапа. Сейчас оце затопить, да? Ні, ні, хто мене толкнув? Я просто стояла собі на кінці, і вони хтось. До побачення. Ну, я за 200 можу купити якесь зілля любові. Любові? Давайте купимо. Я тут ще нічого не купила. Як? Алло. Опять паркур. Прикол. Так. Дай, що мені на люшку? Нормально. Це ви нормально <laughs> придумали. А де оце зілля? Ну, я потратила свої віни, а де мої? У мене 21 він. Я на гроші дивилася. Я не хочу тут купляти. Чесно скажу вам, оця біла лінія зносить по пів хп.
Ладно, окей, давайте дурочку куплять. Тепаем, тепаем, тепаем. Думаю, <laughs> хватить. А, ну, все, до побачення. Як його опустить? Ні, тільки не це. Ви ж пам'ятаєте, що зі мною в цій мапі було, відбувалося. Угу. Оце вже я сама. Їх не звинувачую. Ну, не напихайте мене. Колись я навіть перша тут йшла. Прикол. І ще б чуть-чуть, і я б виграла. Чуєте? А давай. А, я його <laughs> рюкзак положила. Давайте ми попробуємо в цю гру. Yes, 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 yes. Yes. А що я зробила? Та ну, воно мені не дало перейти, тому що раунд почався. Тут не перший раз. Ці люди можуть скинути. Йо-моє. Це хто? Вони мене скинуть. Я знаю, вони погані, вони мене скинуть. Я не буду на краєчку стоять. О, там уже когось розвалили. Бідний чувак. Чувава. А ми не вмремо. Ми не вмремо. Не вмремо. Фу. Не вмремо. О. Ну і що? І що? І що? Я ж не купила. Бідний чел. А це чия постройка? У кого? Я не знаю, як мені його убрати. Я не буду весь цей час грати з оцим. Я навіть clothes не можу нажати. Ні. Куди йти? Угу. Ага. Тут лестницю треба. Тут драбину треба шукати. Як? Алло, як? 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 Заходьте, дівчата. А! Зрозуміло. Чизбургер. Чизбургер. Я сама не можу вийти. Давайте. Поки картка ще нема. Давайте в іншу ігру. Що? Да ну, тільки гірше стало. Тут я зрозуміла. Тут треба найвисоченніше дерево. А де ми вам його возьмемо? Фу, я не знаю, як можна було вижити. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, літак, літак. Closes. Молодець.
<laughs> Я знаю, що з ним станеться. Він, типа, у нього щось вибухне, і він там буде літати. Отак от, як я тільки що показала. Зря ви піднімаєтесь. Ні, не йдіть туди, прошу вас. Літать будеш? <laughs> Вам всім до побачення. Щас. Угу. <laughs> Бідний чел. А 2017. А при чому тут 2017? Це у мене баги лаги, чи у неї? Ріл. Що це таке? Ну. Поняли? <laughs> Ну що ж, друзі, на цьому ми будемо завершувати. Всім до побачення!